Nintendo Switch OLED була кульмінацією першого покоління гібридних консолей, і ось після восьми років виходить Switch два. Реакція людей була досить різна. Хтось в захваті, хтось каже збирай П К або краще візьми Steam Deck. Але правда вона, як завжди, знаходиться десь посередині. Так, тут безумовно є за що хейтити, є моменти, які хочеться критикувати, ненавидіти Nintendo, але є й те, що дійсно працює як треба. Тож давайте подивимось на цю консоль без фанбойства і без хейту. Просто з точки зору людини, яка взяла її в руки і спробувала в реальному житті. Наскільки приємно чи не дуже грати, чи реально прокачали щось, які проблеми залишились іще з часів першої Switch. Я не буду занурюватись в цифри, терафлопси, маркетингові слайди, якщо потрібно, ось тут підказка, там все по поличках. А ми будемо рухатись далі. Те, що перед нами нове покоління, зрозуміло одразу. І по тизеру, і по презентації, і коли просто тримаєш її в руках, є відчуття, що це вже інший рівень. Але при цьому важливий момент, вона не витісняє першу Switch. Це як з PlayStation п'ять і PlayStation чотири, обидві існують паралельно. Так само і тут буде. Перший Switch лишається в продажу, і Nintendo не намагається закопати попередню модель. У першого Switch своя роль, своя вартість і, як не дивно, свої перспективи на майбутнє. Про це я ще скажу окремо, бо причина реально цікава. Якщо ви здогадались, напишіть про це у коментарях. Коли береш в руки Switch два, перше, що відчувається, це його вага. Вона не виглядає гігантською, але відчутно важча, ніж здається на око. Це як з телефонами шість і один і шість і сім дюймів. Різниця на папері вона невелика, але в руці це два абсолютно різних пристрої. І якщо у вас був перший Switch, повірте, ви цю різницю відчуєте стовідсотково. По зовнішньому вигляду і якості збірки все дуже добре. У мене тут немає прям якихось кричущих питань, але якщо ви плануєте з часом лізти всередину, ремонтувати чи робити будь-що інше, то у мене тут погані новини, бо ремонтна придатність за оцінкою iFixit лише три з десяти, і це реально мало. Nintendo, як завжди, економить на компонентах там, де можна, але чи варто за це критикувати? Так, можливо, бо були б кращі компоненти, був би і вищий цінник. А тоді вже з'явились і ті, хто запитав би, а чому так дорого, хоча, стоп, вона і зараз не надто дешева. Так, в мережі писали про великі рамки, я два дні грав в неї і взагалі я не звертав на них увагу. На Steam Deck рамки в очі кидаються, на першому Switch теж, а тут Nintendo, схоже, зробили щось правильно, оскільки верхні рамки вони не дуже великі, то бокові рамки вони в очі прям не кидаються. Джойкони у другому Switch вони змінилися, і тут тепер зовсім інше відчуття саме в руках. Вони трохи більше, пластик інакший, і це відчувається, але головне це його вібровідгук. Вона стала більш щільнішою, це не просто такий дззз, як раніше, а більш рівний і глибший відгук.
Не DualSense, не адаптивні тригери, нічого подібного, але пальці це точно відчувають, що щось змінилося, причому в кращу сторону. Тригери так і залишились кнопками, хоча можна було б зробити їх і аналогом, бо це дуже важливо для гонок. По зручності в мене руки часто затікали під час гри на старому Switch, і, на жаль, тут ситуація майже не змінилася. Консоль хоч і велика, але вона не стала зручнішою. Тут треба буде брати насадки, накладки чи будь-що підхват. Для першого Switch їх вийшло просто неймовірна кількість, і я думаю, що так само буде і для другого. Стосовно люфту, то в першій версії люфт був помітний навіть візуально, і це було саме через рейкове кріплення. А у новій консолі ситуацію трохи підтягнули. Я не скажу, що різниця прям супер колосальна, але люфт справді зменшився. Тепер все сидить набагато щільніше і відчувається воно трохи надійніше. Стіки вони стали трошечки жорсткішими і більше зібраними, без тієї розхлябаності, яка була у старих. В мене ні на першому, ні на другому дріфту стіків не було. І з цим мені пощастило, бо я знаю, що у багатьох людей траплявся дріфт стіків як на першій, так і навіть на новій консолі. Тобто Nintendo тут, як завжди, вона грає в лотерею. І, до речі, я хочу подякувати спільноті Nintendo за надану консоль на огляд. Спільнота ю ен ді – це команда справжніх фанатів Nintendo з України, які не просто грають, а створюють навколо себе активне середовище, стріми, турніри, новини, ретроспективи і ігри з підписниками. Якщо вам цікаво дізнатися більше про Nintendo, заглядайте до них на YouTube канал чи Discord. Посилання на їх канал я залишу в описі. Це не реклама, це просто від щирого серця. Якщо цікавитесь темою, то welcome. Якщо прийдете, передавайте від мене привіт. Екран – це окрема історія. Тут в мене таке, знаєте, воно двояке відчуття, бо на презентації нам казали, що буде ейч ді ар десять, але жодних цифр не показували. Я тоді ще говорив, що швидше за все ейч ді ар тут і не пахне. І я не помилився, пікова яскравість чотириста п'ятдесят ніт. Якщо хтось не в темі, то справжній ейч ді ар починається з тисячі. А тут на сонечко особливо не пограєш, бо яскравості бракує. Це не катастрофа, але обіцяли феєрверк, а по факту просто нормальна картинка. Я спеціально запускав гру, де показують всі можливості консолі. Там була міні-гра, щоб побачити різницю ес ді ар, ейч ді ар, і я, коротше, її так і не зміг помітити. Все тому, що це не ейч ді ар, але це непогано. Якщо порівнювати з OLED, кольори приємні, кольоропередача просто на рівні в порівнянні з першим Switch, не OLED. Я очікував о, реально гіршого результату. Це ай пі ес, він виглядає добре. Чи краще, ніж OLED? Звісно, ні. Бо OLED-ревізія буде обов'язково через два, три, може п'ять років. О, тобто все одно ж Nintendo потрібно буде ці консолі продавати ще, ще і ще.
Але сам вигляд картинки, він реально мене здивував, бо екран класний. Ще з помітного по екрану це сто двадцять герц. Працює воно плавніше, навіть eShop не лагає. Це вперше, коли у Nintendo eShop не перетворюється на слайд-шоу. Щодо роздільної здатності в Full ейч ді, так, це приємно, це класно, але це впливає і на автономність. Я б, напевно, не дуже засмутився, якби роздільна здатність була сімсот двадцять пі. На Steam Deck, маючи приблизно аналогічний дисплей, мені було досить комфортно грати в ігри, саме на вісімсот пі. Але ми маємо тут інше, бо якби нам завезли екран на сімсот двадцять пі, тоді б почали кричати: не пройшло вісім років, де інновації, де хоч якісь покращення. Тобто це виглядає більше як свідомий крок показати, що от ми тепер це можемо. І ще одна річ, яка мене реально бісить у Nintendo, я не можу зрозуміти, чому вони не зробили цього. Можливо, хтось з технарів мені пояснить. У Nintendo Switch є два режими – портативний і док-режим. А в док гра може рендеритись в Full ейч ді, це закладено в профілі самої гри. А тепер увага, Switch два має екран Full ейч ді, але коли ви вставляєте картридж старої гри, вона не рендериться Full ейч ді, вона продовжує працювати у сімсот двадцять пі. Якщо гра взагалі була важкою, то і у п'ятсот сорок пі. Походу, компанію це цілком влаштовує. У вас екран кращий, залізо продуктивніше, а вам просто беруть і розтягують стару мильну картинку. Дають кращий екран, дають зворотню сумісність, але навіть не додають найпростішого, тобто підвищити просто роздільну здатність. І це ж не про графіку. Ефект, рейтрейсинг – це тупо про пікселі. Рендер в тисяча вісімдесят пі ніяк не поламає гру, а навпаки консоль потягне, бо фреймрейт уже кращий, лагів менше, залізо сильніше, але зображення таке саме мильне, як і було. Навіть якщо ви підключаєте Switch два до телевізору, ви отримаєте ту саму якість, що і на Switch один. Мова йде саме про ігри, які випущені були на Switch один без покращень. Маємо екран сто двадцять герц, тепер нам треба і ігри, але з цим не все так добре. Я бачив сто двадцять герц лише на демці, ну там, де вона показує можливості консолі. Так, там це видно. Ще є Metroid Prime Beyond, він може працювати в сімсот двадцять пі і при цьому видавати сто двадцять еф пі ес. А от більше я щось не можу гір прогадати. Хоча, знаєте, є реальний кейс, де сто двадцять герц, екран і ві ар ар працюють разом і дають досить відчутну перевагу. Наприклад, Cyberpunk в режимі продуктивності. Гра йде в сорок кадрів, і якби тут був дисплей на шістдесят герц, то зображення виглядало б досить рваним, бо сорок воно не вкладається в шістдесят. Але сто двадцять воно вкладається, один кадр на кожні три оновлення, і картинка вже значно стабільніша, а ві ар ар підхоплює зміни частоти кадрів і згладжує все це, якщо еф пі ес просідає чи скаче. І разом це працює як комбо. Частота екрана не стримує гру і немає відчуття, що щось смикається. В другому свічі реально прокачали звук, і тепер він е, став більш об'ємним. Якщо гра підтримує, то ви це обов'язково почуєте. З'явилась глибина, простір, і загалом це досить пристойно.
Оновлення. Якщо порівнювати з його попередником, то різниця реально відчутна. На жаль, я так і не зміг запустити YouTube, хоча він наче як є на другому Switch, так би я вам показав цю різницю і ви б також змогли її почути. З продуктивністю тут у нас все добре, принаймні на зараз, і ви це точно відчуєте. Нема сенсу рахувати терафлопси чи виводити якісь таблички. Я навіть частково розумію, чому Nintendo не показує нам продуктивність на презентаціях, тобто залізяки, бо вирішує там не залізо, а оптимізація та геймплей, хоча це дратує, ну тобто незнання технічних характеристик. Але по суті, що ми маємо? Зараз запускаються трипл ей проєкти, виглядають вони дуже і дуже пристойно. Я не знаю, що буде через три-п'ять років, але зараз реально клас. І, до речі, коли вийшла попередня Switch, вона була заслабкою, тобто там було не найпродуктивніше залізо, але тим не менш це не завадило їй продатись мільйонами копій, вона й досі актуальна. Я думаю, що цього разу буде те саме. Hogwarts Legacy – це приємне здивування. Я грав в оновлену версію на Switch два, і це виглядало реально круто. Стабільні тридцять кадрів, картинка м'яка, приємна і без розсипання пікселів. Так, використовується D L S S, іноді видно артефакти, чи щось розмазане, чи якісь квадратики вдалині, особливо на великому екрані, але загалом виглядає воно добре навіть на телевізорі в п'ятдесят п'ять дюймів. І ви не відчуваєте, що граєте на портативці, от цього обмеження його в голові просто немає. Але важливий нюанс, щоб отримати таку картинку, потрібна оновлена версія гри. Бо якщо ви візьмете картридж з Hogwarts Legacy від першого Switch і вставите в новий, то гра не стане красивішою. Просто буде стабільний фреймрейт в тридцять кадрів. І те саме стосується третього Відьмака. п'ятсот сорок пі залишиться, просто тепер не буде просідань до двадцяти чи п'ятнадцяти еф пі ес, як це було раніше. І це, знаєте, та сама історія, як з пі ес чотири і пі ес п'ять. Якщо версія під нову консоль, буде краще. Якщо версія не оновлена, то працювати воно буде по-старому, але стабільніше. Деякі ігри отримують патчі або платні апгрейди, наприклад, за десять баксів, а десь апгрейд безкоштовний. А також я грав в Cyberpunk, можна на телевізорі, можна в портативі, воно виглядає адекватно і грається приємно. Так, D L S S тут теж допомагає витягнути картинку з мильної роздільної здатності до чогось гідного. Але знову ж таки головне, що це не ріже око, це не вау, як красиво, але приємно дивитись і приємно грати, як в портативі, так і на великому телевізорі. Nintendo Switch, що перша, що друга, це не скільки про графіку, а саме про досвід. І якщо вам потрібні ультраналаштування, трасування променів чи якась неймовірна продуктивність, будь ласка, R O G Ally або чекайте нову консоль у колабі з Xbox чи Steam Deck два. Чи взагалі купіть собі П К врешті-решт, ніхто ж не забороняє. Але якщо шукати універсальну консоль, яка може і в портативі, і підключатися до телевізора, то Switch два — це досить оптимальне рішення.
Тут ви маєте і ексклюзиви Nintendo, і багато різної індюшатини, яка буде гратися і відчуватися дуже приємно, ну і бонусом можливість запускати трипл ей проєкти. У мене поки не виникло бажання закинути перший Switch і грати лише на другому, бо вони себе по-різному поводять і по-різному сприймаються, і це окей. Якщо ми відкидаємо всі упередження, недоліки, те, за що хочеться критикувати Switch два, то от на нього реально хочеться перейти. Мені є за що похвалити Nintendo Switch два в плані зарядки. Тепер блок живлення і кабель – це окремі речі. Тобто, якщо щось трапиться з самим кабелем, то не потрібно змінювати все. Просто берете інший ю ес бі сі і користуйтесь далі. Стосовно автономності, в інтернетах пишуть, що вона дуже і дуже неавтономна. Так, якщо ви запускаєте Cyberpunk, вона більш ніж дві години не протягне, точно. Але ми тут маємо сто двадцять герц, більший екран, продуктивніше залізо. Тому так, я хотів би, щоб Cyberpunk у мене тримав чотири, шість чи вісім годин. Але і конкуренти в цьому плані вони не надто вирізняються. Вони так само не живуть довго, тому що консоль компактна, але якщо ви хочете більшої автономності, то тоді треба більший акумулятор, а більший акумулятор – це, відповідно, більший розмір. Тобто ми або про портативність, або про можливість грати десять-дванадцять годин з от такою консолью. Да? Якщо ми, наприклад, будемо порівнювати автономність першого Switch з другим, не OLED-версією, то граючи в ігри з першого Switch, там по автономності буде плюс-мінус все однаково. Якщо ми беремо OLED, то OLED буде, звичайно, перемагати, бо це, я ж каз-, як я казав на самому початку, це фактично найкраще, що створила Nintendo в плані консолі, яка може як і в портативі, так і на телевізорі гратися. Стосовно вентиляторів, вона трошечки шумить, але вона не реве так, як це робив Steam Deck. Я пам'ятаю, як вентилятор у моєму Steam Deck іноді починав витягувати душу з гри, і просто сидиш і чуєш таке. Тут буває шумно, але це терпимо, і щоб прям дуже почути, треба вимкнути звук, прислухатись, і тоді ви почуєте, як крутиться кулер. Вона нагрівається у складних іграх, але руки не печуть, екран не тьмяніє, все працює досить стабільно. Найгарячіше вона після док-режиму, коли ви витягуєте її після сесії на великому екрані, але тоді це, ну, не так, щоб обпікає руки. Тож, якщо коротко, зарядка стала зручнішою, батарея очікувана з урахуванням продуктивності і екрану, і поки ви не женетесь за чотири ка графікою в портативі, все працює саме так, як і має працювати. Одна з головних претензій, яку я чую, мовляв, на Nintendo Switch два немає в що грати. Знаєте, я частково згоден. Особисто в мене дійсно немає в що грати, але тут важливий нюанс. Мій перший Switch чіпований, і це розв'язує руки і перетворює його на універсальний комбайн з можливістю ставити моди, Покращувати графіку, ставити українізатори, розганяти консоль, ставити емулятори, ну тобто можливості безмежні, можна Linux навіть встановити. І у мене, відповідно, не накопичилося багато картриджів, які я міг би просто взяти і вставити в Switch два. І тут починається проблема, бо якщо я хочу грати на новій консолі, мені потрібно купувати ігри з попередньої консолі і вставляти в нову. І таким чином я залишаюсь без можливості грати українською чи ставити моди на сінглові ігри. Але ситуація змінюється, якщо дивитись на консоль в білих умовах. Мені дали Switch два на огляд, і у власника є великий аккаунт, багато куплених ігор, картриджів. І тут вже інша історія. Грати є в що, і не просто щось, що знайдеться, а прямо реально є в що. Так, стартова лінійка слабша, ніж хотілося би, тут погоджуюсь, але сказати, що немає в що грати, це перебільшення. Mario Kart, наприклад, я реально кайфанув, траси стали більші, додали нові режими, і навіть не заходячи в онлайн, я отримав ті емоції, яких мені не вистачало. Але ж у цій грі основний кайф – це саме онлайн-баталії. Ви поправите мене в коментарях, якщо я помиляюсь. Або, наприклад, перепройти ті ж Зельди, але в шістдесят кадрів. Хтось може сказати, що так можна ж і на чіпованому Switch зробити шістдесят кадрів, моди, розгін, патчі. Так. Але більшість людей цим не займається ні розгоном, ні модингом, і якщо дивитись на базовий досвід, Switch два виглядає впевнено. Чи буде цього року багато ігор? Побачимо. Комусь вистачить, комусь буде мало. Універсальної відповіді тут немає, але сказати, що їх немає взагалі, це неправда, бо ігри є і насправді їх більше, ніж достатньо. Одна з тем, яку не можна оминути чи просто пройти повз, це злам Switch два. Тобто, давайте по суті, вже на другий день після релізу з'явився перший так званий експлойт userland рівня. Це не злам системи, а просто доказ, що в ній можна впихнути кастомний код. Такий собі Hello World для ентузіастів. Jailbreak, root, емулятори – ні, цього поки немає. Це радше демо, мовляв, дивіться, вікно відкрилось, але до справжнього зламу ще дуже і дуже далеко. А тепер трохи контексту, щоб зрозуміти, коли взагалі можливий повноцінний злам. На пі ес чотири публічний джейлбрейк, який дає доступ до запуску сторонніх програм, з'явився лише на шостому чи сьомому році життя консолі. І навіть тоді тільки для конкретних версій прошивки, бо якщо система була оновлена, злам вже не працював. PlayStation п'ять, яка на ринку вже майже п'ять років, досі не має публічного повноцінного джейлбрейку, хоча технічно вона дозволяє встановлювати Linux, і в ком'юніті працює багато ентузіастів. Але поки що всі ці спроби лише на рівні демонстрації або часткового доступу. Switch два – це новенька система з чипом Nvidia з новим захистом і акцентом на оновлення і контроль саме через інтернет, тому чекати, що її зламають найближчим часом, ну точно не варто, а ще можна зловити бан консолі, бо це протизаконно.
У мене перший Switch чіпований, а я чітко розумію, що він ще буде довго актуальним, бо купувати ігри за оверпрайс, ну це треш, особливо в нашій реальності. Але я також усвідомлюю, що Switch два – це інша історія, і поки що тільки для тих, хто грає офіційно. Я, якщо що, засуджую піратство. Я не можу сказати, що Switch два – це революція. Це впевнений апгрейд без вау, але і без розчарування. Вона швидша, красивіша, зручніша, просто все трохи краще. Це як було з переходом з пі ес чотири на пі ес п'ять. Якщо вам потрібен графон, ультра чотири ка і весь цей парад, це не про неї. Для цього є П К або консолі. Тут інше. Це простота, портативність і родинний вайб. Грайте де хочете, коли хочете, і саме цим вона і бере. Так, прямо зараз немає гри, заради якої хочеться бігти в магазин, але ж Nintendo, вони вміють вистрілити і вже не раз це доводили. А якщо ви грали в перший Switch, ви точно знайдете сенс перейти. Якщо не грали, можливо, це найкращий момент познайомитись з іграми взагалі. І так, зараз можна зіграти в Кіберпанк на портативній консолі. Це не про те, що треба негайно купувати Switch два, це про сам факт, що можна, і це круто. Hogwarts Legacy працює, виглядає не гірше, ніж на четвертій плойці, а Кіберпанк навіть краще за Steam Deck. І ще з'являються нові ігри, просто треба трохи часу. Я особисто почекаю, коли ціни впадуть, коли з'явиться український регіон, коли стане більше локалізованих ігор, тоді так, і Nintendo отримає мої гроші з задоволенням. Ціни, до речі, це взагалі окрема тема. вісімдесят баксів за гру – це відверто погано. Але деякі ігри, вони дійсно варті кожної копійки. Ігри були і будуть, і з кожним місяцем їх буде ставати все більше, і коли Nintendo Switch два за перші тижні продається мільйонами, то це ж не випадковість. Це початок нового етапу. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно нової Nintendo Switch два, а я дякую кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей, посилання я для вас залишу в описі і прикріпленому коментарі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!